Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Мої вітання. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, кандидатів до поліції випробовували тестування. Крюківські депутати провели останню сесію, а відомому кременчуцькому машинобудівнику виповнилось вісімдесят. Тепло до кременчуцьких будинків подали, але в деяких квартирах температура не більше шістнадцяти градусів, скаржаться мешканці. В чому справа, з'ясовував заступник міського голови Віталій Малецький.
За адресою провулок Толстого, двадцять чотири Віталія Малецького зустріла ціла делегація. Усі як один скаржаться, тепла немає, дозвонитися до житлорембудсервісу немає можливості.
Ну, сегодня вот на первом этаже полностью прогрело, а у меня нет.
Не, не везде, не
Прогрело?
Нет, нет, у нас нет.
везде, не, не, не
Не везде на первом.
Полное осушение.
прогрело.
Дело в том, что мы сегодня звонили, вчера звонили всем, кому только можно.
Виталий Алексеевич, вот смотрите, квартира.
Нас просто футболят.
У квартирі Клари Павлівни сушарка для рушників у ванні тепла, плюс п'ятдесят, а батареї у кімнатах холодні.
Это секция батареи семнадцать градусов.
С четырнадцатого числа так и стоять.
Ну да, еле-еле теплая, да.
Ничего сделать не могу.
Малецький обіцяє розібратися в проблемі і тут же з'ясовує, що поблизу сусіднього будинку працює аварійна бригада житлорембудсервісу.
Завоздушена система, и, как говорят сами жильцы, слесаря им сказали, запускайте сами. Только что мы общались с бабушкой, которая поставила на кухне ведро и спускает воздух систему.
Віцемер вимагає від слюсарів термінового реагування, адже люди потребують допомоги. Тож Віталій Малецький повертається до оселі Клари Павлівни і за собою веде слюсаря.
Что нам делать по этому дому, вот по этим батареям сейчас, для того, чтобы... Сейчас попробуем, да, давайте.
Із системи опалення стравили повітря, спустили кілька відер води, завітали й до сусідської квартири. Там саме повітря довелося стравлювати впродовж п'ятнадцяти хвилин, начебто батареї потеплішали.
Ну, здесь сорок один уже вот на ванну пошло, то есть значительно теплее стало. То есть уже горячее.
Втім, щоб довести справу до логічного завершення, Малецький веде слюсаря до підвалу і не тільки контролює процес дренажу стояка тепломережі, а ще й сам бере в тому участь.
Это уже идет обратка, правильно? То есть то, что возвращается. В принципе, теплоноситель где-то шестьдесят три, шестьдесят четыре, обратка вот сорок семь. По сути, то, что должно быть.
Ті ж самі роботи виконують і в другому підвалі з іншого боку мережі. Там воду доводиться виносити на поверхню відрами. Боротьба з системою за тепло тривала впродовж двох годин. Врешті реальний результат є. Батареї в будинку номер двадцять чотири потеплішали.
А ну давайте померяем. Потеплело.
Там ваня, ваня уже теплые.
Ну тут сорок два с половиной градуса. Сейчас система заполняется горячей водой.
Должно потеплеть. Будем дальше продолжать эту работу. Спасибо вам большое. Спасибо. Вам тоже крепкого здоровья. У вас сегодня много вызовов. Нужно оперативно подключить город для того, чтобы все квартиры видели бабушки пожилые, люди старые. Сами они это не сделают, поэтому нужно и нам помочь им, чтобы как можно быстрее тепло попало им в квартиры. Все, удачи.
Впродовж дня віцемер побував у кількох будинках нагірної частини міста. Й у Ніни Семенівни у двадцять четвертому будинку, що на вулиці шістдесят років жовтня, та сама картина. Тепло подали, а в квартирі прохолодно, бо в батареях повітря.
К сожалению, очень много квартир кременчужан еще без тепла. Теплоноситель подан в дом, но потому что не сработали слесаря, не спущен воздух, завоздушена система и холодные батареи. Необходимо сработать четко управляющей компании, включить все возможные резервы, вывести людей, организовать, направить в конструктивное русло взаимодействия и диспетчерских служб, и аварийных служб, и тех бригад, которые сейчас работают по городу для пуска тепла.
Зважаючи на численні скарги мешканців, Малецький вирішує розібратися з проблемою безпосередньо у житлорембудсервісі. Спілкуючись з директором Ж Р Б С, Віталій Малецький висловив претензії. Олександр Бондаренко у відповідь запевнив, що задля комфорту мешканців зроблять усе можливе.
Есть проблема в том, что вот бригада заехала на микрорайон, и она, скажем так, собиралась уже уезжать. То есть они в соседнем доме сделали замену, там лежак был, трубу они поменяли, и дальше они не ехали на соседние дома. Мы просто их попросили, говорим, вот у нас ситуация на соседнем доме, полностью дом четырехэтажный, нужно спустить воздух. Они согласились, поднялись. Есть проблема, опять же, по коммуникации. То есть люди звонят, и получается, не всегда бригада может выехать или не всегда выезжает.
Прошу потерпеть, прошу отнестись к пониманию к этим вопросам. У всех будет тепло обязательно.
Сьогодні депутати Крюківської районної ради зібралися на останню у цій каденції шістдесят третю сесію шостого скликання. Працювали швидко, розглянули багато земельних питань порядку денного.
Із тридцяти дев'яти депутатів останню сесію відвідали двадцять один. Розпочали хвилиною мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих в АТО. Почесними грамотами Крюківської райради були відзначені кременчужани, які оновили ринок «Крюківчанка» та сприяли створенню нових робочих місць. Нагадаємо, від початку жовтня на правобережжі працює реконструйований ринок, де вже працевлаштувалися триста вісімдесят чоловік.
Хотел бы поблагодарить всех, кто принимал участие в строительстве. Ровно год сотни, я не боюсь этого слова сказать, тружеников нашего района оказывали, я вот скажу, героический труд, потому что в условиях финансирования, вы знаете, финансирование было очень тяжелое. И мы с вашей помощью, с нашими работниками, коллективом смогли сдать этот объект.
Впродовж засідання районні депутати розглянули низку земельних питань. Громадянам передали землю у власність у межах існуючих садиб та під гаражі.
Было очень много земельных вопросов. Связано это было прежде всего с тем, что Не, не определено еще, как будет происходить руководство района в дальнейшем. И э, многие люди, которые откладывали приватизацию своих земельных участков э, в, ну, в домах как бы частных, ждали до последнего. И теперь у нас получился как бы аншлаг.
Депутатський корпус працював швидко, чітко та злагоджено. Результативну співпрацю депутатів відзначив голова Крюківської райради Віктор Бражененко.
Это была неплохая каденция, в ней был э, сплав как молодых депутатов, так и, ну, так сказать, политических зубров, которые отработали уже по несколько каденций. И э, как раз молодые депутаты имели возможность э, ну, прикоснуться к вот этим азам работы на благо района.
По закінченню сесійного засідання відбулися урочистості з нагоди сорокаріччя від дня утворення Крюківського району. Почесними грамотами Полтавської облради та Крюківської райради за плідну працю, зміцнення авторитету органів місцевого самоврядування, активну громадянську позицію були відзначені голови райради Віктор Бражененко та Андрій Коваленко, фахівці райвиконкому та ветерани праці.
Сорокалетие – это очень серьезное событие э, в нашем районе, потому что за этот период было сделано очень много. Были разные экономические периоды, были взлеты и падения, но тем не менее Крюковской район несколько раз занимал лидирующие позиции в Полтавской области. Я очень рад, что мне за эти полтора года удалось сохранить высокие позиции района. Спасибо жителям нашего района, которые тоже приходили, давали свои наставления, советы. Всем спасибо. Я думаю, мы еще поработаем.
У Кременчуці стартував перший етап відбору кандидатів до нової патрульної поліції. Сьогодні бажаючі стати поліцейськими здавали тестування в університеті імені Остроградського. Як проходив екзамен, знають наші кореспонденти.
Більше трьох тисяч чоловіків прагнуть стати новими поліцейськими у Кременчуці.
Ну, хотелось поменять что-нибудь в этой стране, как бы, ну, по-разному. Смотришь, вроде бы страна меняется, вроде бы реформы идут. Хочется что-то свое тоже помочь как-то этому всему.
До патрульної поліції потраплять лише найкращі. Гідних захищати правопорядок на вулицях міста визначать за результатами відбору конкурсу. Перший етап стартував сьогодні. Хлопців та дівчат тестували.
Сьогодні декілька етапів по сорок чоловік вже, скажімо так, прийдуть на тести, спробують свої знання, вміння. Сама програма становить шістдесят питань на різну тематику, логіку і інші, інші види знань.
Е, В подальшому кожному з кандидатів, е, скажімо так, буде певний результат е, відразу надано і е, запрошено на інші етапи відбору до нової патрульної поліції.
Ті, хто вже пройшов тестування, відзначають, завдання були нелегкими, втім цікавими.
Ну, такие вопросы с заковырочкой. Ну, подумать надо.
Тесты были достаточно интересные, потребовали и логического мышления, и вспомнить необходимо было определенные знания школьной математики. Вот. Я считаю, вполне хорошие тесты, и я думаю, большинство кандидатов должны с ними справиться.
На всіх, хто успішно пройшов перший тур, чекає другий – фізична підготовка та медобстеження. Кандидати запевняють, вони вже почали активно готуватися.
Отжимаемся, <laughs> подтягиваемся.
Я в течение месяца занимался спортом, знал, что будет физподготовка, и готовился на подтягивание, бег, кросс.
Надеюсь, что да, после всех пройденных туров, отборов, конкурсов, тестов я стану сотрудником новой полиции города Кременчуга.
Вчора свій поважний ювілей відзначив кременчужанин Борис Мунтян. З восьмидесятиріччям відомого кременчуцького машинобудівника привітав перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Борис Іванович Мунтян – людина-епоха, відомий кременчуцький машинобудівник, екс-голова спостережної ради ВАТ «Кредмаш». Вітаючи ювіляра з вісімдесятиріччям, Віктор Калашник відзначив особистий внесок Бориса Івановича у розвиток кременчуцького машинобудування.
Мы по рюмочке, да, за ваше здоровье выпьем обязательно. Вы тот человек, который внесли огромный вклад в развитие машиностроения в городе Кременчуге, огромный вклад в развитие нашего крупнейшего предприятия завода дорожных машин. Воспитали э, коллектив, воспитали инженерный состав, который продолжает ваши славные традиции. Вы тот человек, который практически создали это, это предприятие в том виде, которое оно есть сегодня, на сегодняшний день.
Спасибо.
Поэтому э, от всех кременчужан спасибо вам большое. Вас вспоминают с теплотой и громадным уважением. А мы вас будем поздравлять. Мира, добра, благополучия вам, вашей семье и здоровья на многие-многие годы.
Спасибо. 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 Спасибо.
За керівництва Бориса Мунтяна очолюваний ним завод увійшов до числа кращих машинобудівних підприємств України. Цю марку його послідовники тримають і тепер, намагаючись подолати кризові явища та вийти на нові ринки збуту своєї продукції. А Борис Іванович і зараз тримає руку на пульсі та пильно відслідковує діяльність свого улюбленого дітища.
Сегодня пришли ребята, сказали, приятно. Появился заказ, три установки. Это очень хорошо. Это квартальная работа. Каждый день слежу, какое состояние, в каком состоянии. Вот. Мне докладывают, звонят, сообщают мне.
До вітань приєднуються і Кременчуцькі новини. Бажаємо ювіляру життєвої наснаги, бадьорості духу та добробуту всій родині.
За останній час у Кременчуцькому районі значно зросла кількість пожеж. Задля їх запобігання кременчуцькі рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми, у тому числі зі школярами. Подробиці в наступному сюжеті.
Упродовж тижня кременчуцькі пожежні понад десять разів виїжджали в район селища Рокитне тушити пожежу. І все через необачне поводження людей з вогнем. Рятувальники констатують, цього року кількість пожеж у лісових масивах значно зросла.
тридцать восемь пожаров возникло в лесных массивах, что в три с половиной раза больше, чем за аналогичный период прошлого года, в результате которых уничтожено лесных, лесной подстилки на площади более пятидесяти одного гектара.
У зв'язку з тим пожежні закликають мешканців бути обережними з вогнем та дбати про навколишнє середовище.
Мы предупреждаем жителей о том, что сухую растительность запрещено сжигать в пожароопасный период, чтобы не подвергать себя и окружающих большим материальным потерям.
Легковажне поводження з вогнем на природі може закінчитися справжнім лихом для оточуючого середовища. Щоб уберегти природу та людське життя, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми, у тому числі зі школярами.
На данный период э, очень участились пожары в экосистемах. Что такое экосистемы? Это э, люди поджигают траву, сухую траву. Сейчас, видите, дождей нету. Значит, поджигают траву, э, значит, палят костры, от чего потом идет большие пожары.
Велика кількість людей полюбляє смажити м'ясо на природі, тому пожежні пояснили учням, як правильно потрібно розпалювати, а потім обов'язково затушити вогнище, щоб не допустити пожежі.
Сварить кашу или уху, что надо сделать?
Да, убрать все сухое и обгородить это,
Обкопать, обкопать лучше всего. Обкопать, взять и да, чтобы это.
и сделать ямку, чтобы там распалить костер.
Молодец. И после костра, когда уже да, будете вы это уезжать, надо залить водой, правильно? Или залить водой, или засыпать песком, или землей, правильно?
Пізнавальну інформацію учні засвоїли і пообіцяли ніколи не гратися з вогнем, а в разі виникнення пожежі обов'язково зателефонують за потрібним номером.
На природі завжди, коли зажигаєш огонь, треба його тушити.
Якщо побачити десь звідкись іде дим, потрібно телефонувати за номером сто один.
Если вдруг повторится пожар, и я его увижу, то я, конечно, позвоню э, с- э, в сто один и скажу пожарным, и скажу всем жителям, что там пожар, и чтобы надо его уже потушить.
Днями на міському стадіоні «Кремінь-Арена» відбулося свято «Коли ми єдині, ми непереможні». Головними учасниками урочистостей стали, звичайно, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Кремінь».
Більшість кременчужан звикли думати, що футбольний клуб «Кремінь» – це тільки наша перша команда, яка виступає у першості України серед колективів другої ліги. Цих футболістів ми бачимо на телеекранах.
Читаємо про них у газетах та журналах. Але насправді футбольний клуб «Кремінь» – це велика родина, яка налічує, крім першої команди, чотириста п'ятдесят юних футболістів та п'ятнадцять тренерів. Тому зберегти ДЮСШ як структуру – ось основна мета керівництва Федерації футболу Кременчука та й, мабуть, самих городян. Адже це наші діти проводять свій вільний час на стадіоні, гартуються та відшліфовують свою спортивну майстерність. Згадували під час свята і засновника спортивної школи «Кремінь», колишнього міського голову Кременчука Олега Бабаєва. Саме завдяки зусиллям та фінансовій підтримці Олега Майдановича ДЮСШ стало потужною базою підготовки юних футболістів. Досвідчені тренери дитячо-юнацької спортивної школи «Кремінь» отримали грамоти міської федерації футболу, а юні спортсмени – м'ячі у подарунок. А потім на газоні Кремінь-арени вихованці спортивної школи продемонстрували своїм батькам та гостям свята справжні футбольні дива.
Синоптики обіцяють завтра протягом дня сонячну погоду. Вітер південно-східний три-п'ять метри на секунду. Температура повітря вночі від трьох до п'яти тепла, вдень від восьми до дванадцяти. Вдалих вам вихідних та на все добре.